Роботи з виноградними кущами починають ранньою весною. Важливо не пропустити початок сокоруху, коли лози стають дуже пластичними і добре гнутися, і постаратися закінчити підв'язку до того, як почати розпускатися бруньки, які на початку росту можна ненароком зломити. Підв'язка винограду суха і зелена, в чому різниця? Решітка для винограду або вертикальна шпалера – вірна помічниця садівника, який прагне з року в рік отримувати зі свого виноградника чудовий урожай. Дбайливо підв'язуючи плодові лози, можна не тільки значно покращити плодоношення кущів і якість ягід, але й уберегти пагони від можливого поломання, зменшити ризик ураження рослин оїдіумом і мільдю, полегшити догляд за виноградом, а також надати кущам співочий напрям для росту. Спочатку проводитися обрізка старих і пошкоджених пагонів, потім здійснюють суху підв'язку плодоносних пагонів і сучків заміщення, гілки обережно, намагаючись не зломати, пригинають до нижнього дроту шпалери горизонтально, до опор підв'язують сучки, що ростуть поряд з дротом, залишені сучки далі пустять пагони, які потім також потрібно буде підв'язати. Завдяки такій обробці кущів усі розпускаються бруньки опинятися в рівних умовах, зелені пагони будуть краще рости, а урожай стане ряснішим. Коли молоді стебла досягнути тридцяти сантиметрів, проводитися зелена підвіска, вона необхідна насамперед для того, щоб довгі стебла винограду не ламалися при сильному вітрі і отримували рівномірне освітлення. Підв'язують пагони до шпалери вертикально або під кутом. Важливо, щоб виноградні лози не були скупчені. Осколки суцвіття при цьому будуть погано запилюватися, і ягід дозріє менше. Як тільки стебла досягнути наступного дроту, роблять другу підв'язку і так далі. За літо цю процедуру повторюють три-чотири рази. Проте може знадобитися додаткове підв'язування стебел після сильного вітру. Як підв'язувати виноград найбільш оптимально? Дерев'яні лози плодоношення можна розташовувати на шпалері по-різному, однак слід враховувати особливості шкірного варіанта. Так, розташування пагонів вертикально вгору варто використовувати у крайніх випадках. Осколки нижні бруньки при цьому розвиваються дуже слабо, через що основи плодоносних лоз оголюються, а багаторична частина виноградного куща стає занадто довгою. У таких умовах суху підв'язку проводити незручно, так само як і обрізати й ховати виноград на зиму. Якщо ж пустити лози вертикально або під нахилом вниз, сильніше починають розвиватися пагони біля їх основи, багато плодоносних стрілок ламаються, а найпродуктивніша середня частина практично не використовується. Цей варіант підходить для високоштамбових і довгорукавних формувань куща. При розташуванні пагонів під нахилом вгору стебла біля основи лози починають рости трохи швидше, Ріст верхніх же пагонів слабшає, однорічний приріст хоч і розподіляється більш рівномірно, всі ж присутні ті ж недоліки, що і при розміщенні пагонів вертикально вгору. Горизонтальне розміщення пагонів вважається найбільш оптимальним, оскільки на плодоносних лозах пагонам і брунькам забезпечується однакове живлення, грона у середній частині лози виходити вирівняними. Приріст розмірюється рівномірно, освітлюється і провітрюється з усіх боків. Рідше пов'язують лози дугою або кільцем, тому що однорічний приріст у таких випадках розвивається нерівномірно і урожай виходити дещо гіршим, ніж при горизонтальному способі. Поради досліджених виноградарів. Важливо не тільки розбиратися у способах підв'язки, але й враховувати деякі тонкощі, що можуть вплинути на результат, щоб у вітряну погоду виноградні лози не стиралися про дріт шпалери, рекомендується прив'язувати їх вісімкою, пропускаючи підв'язувальний матеріал між стеблом і дротом. У якості зв'язувального матеріалу не можна використовувати мотузку і волосінь. Найкраще підходить мочало, добре вимочене у воді. Крім того, застосовують шматочки тканини, поліетиленові стрічки, нитки, кукурудзяні обгортки, пагони верби, шпагат, волокна кенафу і сіда. Використання петлев'язальних ножиць і спеціального підвісувального канатика, виготовленого з обгорнутої у папір сталевої дротини, в рази пришвидшує роботу і значно полегшує працю. Намагайтесь не згинати гілки під крутим кутом, домагайтеся плавних вигинів, інакше провідна система у рослині вийде з ладу і до розташованих вище бруньок живлення перестане знаходити. Зелені пагони не можна підв'язувати за зростаючі верхні міжвузля. Робимо своїми руками шпалери або решітки для винограду. Молодим рослинам виставає простих кільочків, а вісь для дворічного трирічного винограду вже необхідна міцна конструкція, до якої можна буде підв'язувати лози. Ви можете самі досить швидко встановити решітки або шпалери, як для огірків. Для шпалери потрібно вкопати в землю на півметра два стовпи завтовшки близько п'ятнадцяти сантиметрів, щоб їх висота над землею була до двох метрів. Між опорами зазвичай роблять відстань у три метри, але допускається і більше. Найкраще використовувати стовпи з твердих порід дерев ясен, дуб, шовковиця, акація, каштан. Для декоративності можна очистити стовпи від кору, просмолити й обмотати рубероїдом. Також підійдуть залізобетонні стовпчики або металеві труби невеликого діаметру. У них доведеться затвердлити отвори для дроту, тоді як у дерев'яних стовпах її можна прикріпити залізними скобами. Між двома стовпами у кілька рядів натягується оцинкований дріт, нижній ярус розташовується на висоті сорок сантиметрів над землею. Всі наступні яруси один від одного знаходяться на такій же відстані. Для винограду достатньо буде трьох рядів дроту, щоб зв'язати виноград під нахилом. Встановлюють двоплощинну шпалеру, яка складається з двох вертикальних шпалер, встановлених паралельно з обох боків куща. Інший варіант – прибити на висоті двадцять сантиметрів від землі до двох стовпів шпалери рейки таким чином, щоб вони створили рівнобедрений трикутник, розташований вершиною вниз. По боках трикутника натягують паралельні ряди дроту, утворюючи таким чином два площини.